Перед моєю інаугурацією в Україні було продано 830 танків. Уявіть собі, якби ми їх зараз мали. І причому продавали найкращі танки, бо покупці мали можливість їх обирати за хабарі. За 10 років було продано 715 БТРів і БМП. Уявіть, якби зараз у нас були. Не зараз, 23-му, а на 24 лютого. Або на червень 14-го. Уявіть собі, що було продано більше 200 гелікоптерів. На ходу, відремонтованих, розпродано. Більше 200 літаків, винищувачів, штурмовиків, бомбардувальників. Було продано більше 6 тисяч автомобілів, які зараз ми з такими потугами забезпечуємо Збройні сили. Було розграбовано, розпродано і знищено бойовий потенціал України. Так ми вступили в війну.